Казка «Страх має великі очі». Жила на світі старенька бабця, та були у неї онучка хихотушка, курочка квохтушка і мишка шкребатушка. Щодня вони ходили по воду. У бабці були відра великі, у онуки менші, у курочки мов огірок, а у мишки наче сливка. Бабця брала воду з колодязя, онучка з колоди, курочка з калюжі, а мишка зі сліду з поросячої ратиці. Одного дня пішли вони по воду. Води набрали, ідуть додому городом, а в городі яблунька росла, і на ній яблука висіли. А під яблунькою зайчик сидів. Налетів на яблуньку вітерець, яблуньку гойнув, яблучко лясь і зайчикові в лоб. Стрибнув зайчик і просто під ноги. Злякалися вони, відра покидали та додому побігли. Бабця за ослінчик упала, а онучка за бабцю заховалася. Курочка на піч залетіла, а мишка під піч утекла. Бабця ойкає: "Ой, ведмідь мене ледь не задавив". Онучка плаче: "Бабусю, який же страшний на мене вовк наскочив". Курочка на печі куткудахкає: "Ко-ко-ко, лисиця до мене підкралася, ледь не схопила". А мишка з-під печі пищить: "Який котище вусатий, ну і страху я натерпілася". А зайчик до лісу прибіг, під кущиком ліг і думає: "Оце так пригода, чотири мисливці за мною гналися і всі із собаками, і як тільки мене ноги винесли". Правду кажуть, страх має великі очі, чого немає, те і бачать. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!